Так, кінотеатр "Дружба", тут кінофестиваль ЛГБТшний пропагандистський. Поліція, як з'ясувалося, не лише перегородила доступ для протестуючих, а чомусь вирішила йти в бік. Кажуть, за ноги відриваємо від землі. А чому ви йдете блокувати мирних протестуючих? Яка, яка мета? За ноги відривати від землі для чого? А що ви робите? Так почекайте, а вони робили якісь правопорушення?
Не стойте, будь ласка, не треба стояти, не треба стояти поліцейському зі зброєю за спиною.
Так почекайте, вони ж просто стоять, ніхто нічого не робив. Жодного правопорушення. Жодного правопорушення не було. Просто стояла молодь для мирного протесту. Жодного. Жо- жодного правопорушення не було, жодного правопорушення, але поліція, спецпідрозділи просто пакують людей. Без жодної причини. Знову ж таки нагадую, жодного правопорушення не було здійснено, поліція просто насильство здійснює над мирними протестуючими.
Пацани, камера чия?
Звертаємо увагу, був мирний протест, жодного правопорушення, стояла молодь, поліція здійснює затримання людей без жодної причини.
Може, затримали молодь.
Без жодної причини відбулася затримка мирних протестуючих
Дай пацанам сопровождення.
біля кінотеатру "Дружба", де відбувається ЛГБТшний пропагандистський захід.
Пару машин. Конечно, їх скільки, бля, камера у кого-то падала. Я віддав.
Відбулося свавілля, мирний протест, мирна акція стояння молоді проти ЛГБТ-кінофестивалю. Простояли хвилин п'ять, і поліція свавільно заламала, повалила, побила і кудись відвозять. Це відбувається в час війни.
Вона розібрала. Так все нормально.
Ось так сьогодні в пасхальні дні, Страсна п'ятниця, завтра Пасха, сьогодні Велика субота, біля кінотеатру "Дружба" у Києві. Поліція без жодної причини, жодного правопорушення не було. Затримала, затримала е, українців, молодь, яка прийшла висловити мирний протест проти Л Г Б Т пропагандистського заходу Sunny Bunny в кінотеатрі "Дружба". Звісно, також ці обличчя треба зафіксувати.
Але там все спокійно.